Для нас такий самий виклик на нашій національній безпеці, і це пов'язано далеко не тільки з Придністров'ям, і там з російським контингентом, і з багатьма іншими питаннями. За всіма опитуваннями, незважаючи на вибори, все одно значна частина громадян цієї країни залишається, я не скажу проросійськими, але орієнтованими на Росію. Вони дуже багато споживають інформації, і навіть зі зменшенням частки російських каналів, частка російських соціальних мереж все одно зростає. Цікаво, що багато навіть тих, хто розмовляє в реальному житті румунською, все одно дивиться російські соціальні мережі. Це те, що мені кажуть мої молдовські друзі. І отримує більшість інформації саме з російських мереж.